Діти скрізь однакові. Вони мріють, граються, сміються. Але багатьом з них бракує найголовнішого – любові, турботи, надії. Піклування про дітей – це вагомий вклад в майбутнє. Усвідомлюючи цю потребу, міжнародна місія СІТА несе світло Божої любові дітям в Україні та далеко за її межами. Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. Ці слова Ісуса є серцем нашого служіння. Тому місіонери та волонтери місії знайомлять дітей з Богом через проведення вуличних євангелізацій, дитячих клубів та недільних шкіл при місцевих церквах. Діти мають змогу досхочу взяти участь в іграх, пострибати на батутах, покататися на надувних гірках, а також поласувати солодкою ватою та попкорном. Це не просто розваги, це моменти щастя, які залишаються в серці назавжди. При цьому вони знайомляться з простими й важливими істинами. Бог любить тебе. Ти цінний. У Ефіопії місіонери проводять дитячі крусейди – масовий захід для декількох сотень дітей. Неймовірне дійство просто неба. Діти разом з батьками слухають проповідь Слова Божого, грають в ігри, співають і веселяться. Як допомогти дітям не просто знати, але відчути Божу любов, проявити її у добрих вчинках та щирій турботі. Бо любов – це завжди дія. Якщо дитина голодна, нагодуй її. Найгостріше ця потреба відчувається у країнах, що розвиваються. Так, СІТА сприяє забезпеченню харчування дітей в Ефіопії, Венесуелі, Папуа-Новій Гвінеї. Дякуємо кожному, хто молиться, допомагає, жертвує. Кожен донат – це усмішка дитини, це надія, це життя. Разом ми можемо подарувати дітям найцінніше – щасливе дитинство і віру в любов.